Мене звати Оля, я з Білої Церкви. Я переїхала до Lviv три роки тому сюди на навчання. Взагалі, максимум мій доторк до Бога був, коли я деякий час в школі навчалась в єврейській школі свого міста. Ми вчили єврейські традиції, ми вчили іврит, читали Тору. Але все це я робила, тому що, тому що так треба було. З тим, як я дорослішала, я розуміла, наскільки люди жахливі зсередини, наскільки мені це сильно не подобалось, але я не знала, що з цього є вихід, якщо чесно. І тоді я була впевнена, що ті люди, які вірять в Бога, вони просто дуже слабкі, і вони не можуть зрозуміти, не можуть усвідомити повністю і прийняти те, що світ дуже поганий, і з цього немає ніякого виходу. Потім я переїхала у Lviv, і дуже випадково я потрапила в одну студентську християнську організацію. Там я побачила, наскільки люди можуть бути добрими, наскільки люди тебе приймають, наскільки вони хочуть дізнатися про тебе щось більше, наскільки ти їм цікава. Для мене тоді в голові вони знайшли отий вихід, який я так довго шукала, але він для мене ще був невідомий. В значенні, що вони були такими добрими, але я не розуміла причину, чому вони такі були. Потім якось з часом мене покликали на малу групу, я туди прийшла, і для мене знову було таке здивування, що тепер не просто студенти є добрими, тепер не просто вони хочуть тебе більше дізнатися, вони з тобою діляться, вони цього хочуть, а й дорослі люди також. І знову ж таки, вони знайшли цей вихід, який ще був тоді невідомий мені. Потім я усвідомила, що це просто була закономірність, що ті люди вірили в Бога, тепер на малій групі вірять в Бога, і, можливо, все-таки вихід був в Бозі. Мене це дуже торкнулося. Я почала більше дізнаватися, і я навіть зробила такий собі перевірку. Я собі, я зробила щоденник, почала молитись, просити у Бога про щось, і, про, і кожного разу я записувала собі відповідь на це. В більшості повністю все справдилось. Інколи я зрозуміла, воно так не відбулось, але я навпаки зрозуміла, чому воно так не відбулось. Тобто це просто була відповідь від Бога «ні». І тоді, напевно, я усвідомила, що може все-таки хтось і є, може все-таки Бог і є. Потім я була на зимовому таборі, і, напевно, вже тоді я розуміла, що я вірю в Христа, напевно, вже тоді я його прийняла в себе в серці, але мені було наскільки страшно, що в секунду, як я покаюсь, дуже багато на мене вже буде покладено обов'язків, мені прийдеться взагалі, що це буде дуже важко. І я максимально довго відкладала цей момент, допоки як на одній з лекцій зі мною не почав говорити спікер, і він мені сказав, щоб Якщо я вже прийняла Христа в своєму серці, який сенс мені відкладати покаяння, який сенс мені відкладати це на потім, якщо я можу це зробити зараз? Мене це дуже торкнулося, і в той, в той вечір я покаялась. Мені дуже пощастило, що моє перше недільне зібрання, перша церква, в яку я прийшла, опинилася у УБЦ, і я, я дуже сильно цьому вдячна, якщо чесно. Моє життя взагалі не ідеальне, <laughs> на жаль, але в цьому, напевно, його і сенс. І я дуже вдячна, що я тоді зустріла Христа, бо я бачу, як я по-іншому реагую на речі, на які я реагувала дуже по-злому раніше. Тому так, я, я дуже рада, що це сталося. Дякую.